Молоде дарування, Вікторія Руколянська, співачка у цій студії. Наші вам вітання. Ну, а, причому е, дуже е, цікавий той факт, що вона, незважаючи на те, що молоде дарування, вона ще й е, вс- вона вже встигла випустити е, ну, першу, да, відеороботу, наскільки я зрозуміла.
Другу.
Це вже друга відеоробота. Першу я десь пропустила молодого дарування. Отже, Вік, давайте почнемо з того, а, щ- ну, що ви собою представляєте? Чому, чому вирішили співати? Чому вирішили е, знімати? Чого вирішили взагалі е, ну, якимось чином долучитися до такої творчості?
На російській мові можна, так?
Можна, да.
Ну, это скорее как по наследству. От бабушки к маме, от мамы к бабушке.
Угу.
И в три года меня отдали в Днепроспецсталь.
До студії.
И с этого все, да, с этого все началось. Э, Концерты, выступления разные, за границей конкурсы, как-то так оно пошло само по себе.
Не було страху, що от в три роки почали займатися там творчістю, а раптом щось станеться із голосом під час переходного періоду?
Было такое, случайно где-то лет в одиннадцать меня отдали на, ну, оперный вокал, ну, попробовать, что это там такое.
В одинадцять років так рано?
И у меня началось большое несмыкание связок, и врач мне сказала, что если я буду продолжаться, ну, пр- пр- продолжать этим заниматься, то могу вообще потерять голос. Ну, где-то полгода я не занималась вокалом.
Потім повернулися. Не страшно було, що раптом знову зараз почну співати, почну тренуватися, п- почну напружувати зв'язки, і все.
Да.
І е, можна буде просто попрощатися з кар'єрою. І, ну, не то, що з кар'єрою, навіть з нормальним голосом людським.
Ну, как-то мне страшно не было, родителям <laughs> больше было страшно. Но у меня как-то с детства так, в омут с головой куда-нибудь кинуться, поэтому
Тобто відбулася битва титанів. Ви кажете, я буду співати, батьки кажуть, може, почекаємо, поки подорослішаєш абсолютно, да?
да.
А мені, я не знаю, ти, ви такі обізнані всі в музиці і співах. А я в тому...
Бо в мене є музична освіта, в тебе нема.
Е, Ні, в мене є три класи музичної школи. А мені цікаво сам кліп, сама відеоробота. А як е, так вдалося, що ви її все-таки зняли? Тому що, е, ну, по-перше, взагалі е, зняти відеокліп — це дуже важко. А я зі зі своєї точки зору кажу, що, ну, пробував щось знімати, це дуже важко. Як, як так вам вдалося?
Ну, как бы вообще началось всё с того, что я принесла стихотворение к Виктории Миренковой э, в студию. Э, она почитала его, сказала, что ей очень нравится, надо сделать песню. Потом я пошла к своему руководителю Михайленко Александре, и она мне сказала, что Она поможет мне сделать музыку как бы на это стихотворение. Ну и потом, когда уже все это услышали, сказали: надо сделать клип. Оно как-то так получилось буквально за месяц. Ну, работа была, конечно, ужасная, да.
Титанічна, знову ж таки.
Но работали все. И семья.
До того, до того часу не писали е, пісень самостійно, чи все ж таки був досвід?
А, очень много пишу, вот уже лет пять как.
І музику, е, не музику, тільки вірші, чи музику так само доводилося?
А, музыку как бы нет, ну, бы- был опыт небольшой, но как-то мне не очень, ну, все-таки не мое, наверное. А вот э, стихотворение как-то так,
Склалося.
да. Ну, причем на абсолютно разные темы. И Майдан очень много у меня было, и вида поэзии было Тараса Шевченко.
Угу.
Поэтому,
Мені цікаво, як е, взагалі скільки часу зайняли самі зйомки кліпу?
ну, где-то недели две, наверное.
Чого так довго знімали?
А по с- дв- два, ти... ну, два тижні, скажімо так, це не дуже аж довго. А скільки годин на добу працювали?
Ну, все одно.
Ну, в первый день где-то, может, часа три. Это были, был как раз закат, и резко решили все, надо снять в закате, и солнце может сесть раньше, чем мы это решим. И, в общем, я даже толком не накрасившись, не, с- ну, не собравшись, сумки покидали и поехали быстро снимать. Всех разогнали, кого можно было там. <laughs>
Е, Там, де знімали в місці зйомки.
Да. Э, Сразу установили камеры вокруг. Люди сразу начали смотреть, звонить по телефону, что тут снимают, то ли фильм, то ли клип, непонятно что.
Да, наші люди люблять, коли їх розганяєш, а потім ставиш
Да.
Та, ну такі в камеру.
камеру, то вони одразу в камеру лізуть.
Так. А що ви знімаєте?
Петрович, не позорься, всі і так знають, що ти так робиш.
Ні, ну, ні, ну так, так є насправді. А в подальшому як е, багато годин робочого часу?
Перші три, е, три години ви витратили на те, щоб е, відзняти одну локацію, а ще два тижні що робили?
Ну, не кожен день були зйомки.
Угу.
зйомки.
Угу.
Ну так, десь, може, через день, через два.
Що запам'яталося найбільше?
Шторм.
Ну, вам взагалі пощастило, люди на пляжі плюс шторм, да?
Но это было не в первый день, а где-то, может, ну, предпоследний день съемок. Э, И так, ну, я хотела, в принципе, в шторм. Это было интересно, и как бы по задумке ну, такие слова, и оно как-то у меня в голове еще до съемок легло, так что вот нужен шторм, и все. И поэтому попало, попали так на шторм.
То ви, пані Солохо, відьма, <laughs> як казав, як писав класик.
Страшно було в шторм знімати.
Мне нет.
Ні.
<laughs>
Ну, це, вона ж за техніку не відповідає, їй же ж.
Я, да, я думаю, що операторам було страшно.
А, то...
И, конечно, взрослые со мной в море вокруг меня так, ну, где- где-то метра два с одной стороны, с другой стороны, сзади, спереди, в общем, все пытались, ну, старались, чтобы я там никуда не попала, потому что волны на самом деле были, ну, где-то, ну, может, под метр, может, чуть больше. И как-то На море оно так сносит с ног. И приходилось и бежать, и падать, и опять, а платье же намочилось, надо сушить.
Важке вже і навіть воно.
Да, заново прическу, заново макияж, и все, в общем.
Я пропоную пок- подивитися на фрагмент тих страждань, вірніше, на результат тих страждань у фрагменті відеокліпу, який в нас є. А потім повернемося до обговорення.
Не думала я, что почувствую боль, услышу дыхание снов. Не верила в то, что меня ждет любовь, забыла о верности слов. Я уйду, но вернусь, может быть, завтра будет война. За любовь я уйду, но вернусь, может быть, завтра будет зима, все повторится вновь.
Е, Команда, яка працювала над цим відео, це і оператор, певно, і режисер, і, ну, п- е, постпродакшн, тобто монтаж. Е, Наскільки і як вона підбиралася? Це люди випадкові у вашому житті чи вже перевірені?
М, Это все были, ну, как бы люди, которые, в принципе, знала первый раз, ну, по крайней мере, оператор — это а, Матвиенко Роман, как бы, и, ну, мне было очень приятно с ним познакомиться, это чистой души человек, он просто как, ну, почувствовал мои мысли, то есть я не говорила, что я там особо хочу, ну, сказали именно в каких местах там, а так он как-то вот почувствовал просто меня изнутри, мне это было очень приятно и большим удивлением, я надеюсь, что еще не один раз мы с ним поработаем.
Угу.
А то був контрабас? Там таке здорово, це ж контрабас називається, правильно?
Э, Виолончель.
Віолончель взагалі-то.
Віолончель, вона не постраждала?
М, Чуть-чуть. Ну,
Ну, коли знімаєш е, струнні інструменти на воді, вони завжди страждають. Тому м, тут навіть можна було <laughs> не запитувати. Віка, постпродакшеном залишилися задоволені? Бо б- буває таке, що там години, да, дві години, ну, десятки годин витрачаєш на зйомки, а потім все можна зіпсувати з легкістю на монтажі. Е, І результат, е, очікування були, будуть не такими, які були, тобто не справдяться.
нет, в принципе, ну, как бы я ожидала такой результат, и он, то есть, получился. Мне было очень приятно. Я первый раз увидела, я расплакалась, на самом деле. Ну, настолько у меня как-то так, ну, у меня прям аж изнутри. <chuckles> Всё рас- разбирала, да.
Щоб все вийшло.
А от е, в- з першою, якщо порівняти з першою вашою відео, відеороботою, то це друга.
Відеороботу.
А, в- ну, я не знаю, якась, якусь різницю в своїй майстерності або в роботі людей, а, які знімали там, які постпродакшеном займалися.
Є різниця між двома кліпами? Ну, скажімо, якісна.
М, На самом деле очень большая разница. То скорее как такое, ну, как бы тоже клип своё ну, своеобразный, но то больше как видео, я склоняюсь.
Візитка така, да?
Да, и первый раз как-то вот я была еще, ну, такая вот неопытная, там смотрела: <gasps> "Боже, человек на меня посмотрел, всё, не могу сниматься".
<laughs> Потім все змінилося.
<chuckles> Да, как-то стала устойчивее как-то, ну, в этом всём.
Що було найважче? Не ем, очікування не виправдати свої творчої команди, своїх батьків або тих людей, тієї ж Віки Меренкової, яка е, змусила вас е, продовжити роботу над віршами, записа-, написати е, музику, відзняти відео. Чиї, м, чиї очікування було найстрашніше не виправдати?
Наверно, Виктории и своих родителей, и в особенности бабушки своей. Она там со мной была. Это, ну, наверно, человечек, который меня везде всегда поддерживает. Наряды мне тоже делала все она. То есть, ну, как бы настолько.
Угу.
Операторов тоже всё всё она так так, там не там, всё, надо по-другому переснять. Ну, то есть она как-то вот
Вона точно знає, чого хоче. <laughs>
Да, ну, глаз алмаз, <chuckles> я даже так сказала.
А ті, хто бачили, так само мають такі самі враження від відеороботи, як і ви? Чи бабуся все ж таки з певними критичними зауваженнями з'явилася?
Ну, у неё было парочку моментов, которые ей не понравились, но потом мы сошлись на одном мнении, что всё получилось очень хорошо, и как бы у неё не возникло никаких вопросов.
Ну, все-таки всі зауваження були не до вас. Оператор не, трошки не так зняв, да?
И ко мне тоже, ка как же, ну, ко мне первой всегда все придираются.
Да.
Є якась подальша доля у цієї відеороботи? Чи вона просто ляже десь на поличках, ну, з'явиться в інтернеті, власне?
Ну, как бы она пока ранняя, мы думаем об этом. Вот вот выложили в интернет, она как бы почти все возможные сайты. А, дальше, думаю думаю, будет идти дальше, просто пока ещё как-то не решали. Только с этого всего приехали, оклемались, и вот сейчас начинаем над этим серьёзно думать. Поэтому
Дуже сподіваємось, що від ваших думок і роздумів буде результат. <laughs> І, власне, успіх.
мы тоже надеемся.
І бабуся буде нарешті задоволена абсолютно на всі сто відсотків. Дякую, що завітали до нас у гості. Хай вам щастить, усього найкращого. Маємо попрощатися за браком ефірного часу.
Спасибо.
Оголошуй, що там далі.
А далі серіал, який точно бабусі сподобається.
Життя як життя.